Так, і так, побудова <clears throat> діаграм в Excel. Значить, завдання до підготовки до практич... підготовка до практичної роботи. Створити таблицю успішності п'яти учнів групи з чотирьох довільних предметів за, зраз... за зразком. Знайдіть середню арифметичну оцінку кожного учня. Ну, у мене таблиця вже готова. Так, нагадую вам, отут об'єднані клітинки. Для того, щоб об'єднати клітинки, виділяєте їх, об'єднати, розташувати в центрі. Об'єднали. Для того, щоб е, зробити напрямок тексту по-іншому, потрібно піти у формат клітинок. У формат клітинок, вирівнювання і отут повернути на дев'яносто градусів. Окей. Оце у вас формат тексту став по-іншому. Так, і так далі <clears throat> знайдемо середнє, тобто створили таблицю за зразком п'ять учнів, чотири предмети довільні. Значить, знаходимо середнє. Середнє або тут в статистичних, або отут у нас є середнє. На панелі інструментів перевіряємо правильно, діапазон виділився правильно, Enter. І розтягнули за правий нижній кут. І так переходимо до побудови першої діаграми. Так, для таблиці успішність учнів. Побудуйте кругову діаграму по успішності одного з учнів. Значить, на пусту клітиночку ставимо курсорчик. На пустій клітиночці ставимо вставлення. Кругова або секторна в різних версіях офісу, офіса, дивитесь, як вона у вас називається. Вибираєте, можна таку, наприклад. Є об'ємна, є плоска. Можна об'ємну, можна плоску, все рівно. Значить, поки у вас пустий листочок, тепер нам нужно до нього додати дані. Права клавіша, вибрати дані. Значить, по успішності одного з учнів беремо, виділяємо, крім середнього. Крім середнього. Дивимося на нашу діаграму. Ось, Колєснікова, оцінки Колєснікової, але е, кожна діаграма повинна нести якийсь зміст. А отут, дивіться, е, непонятно, що означає у нас оці сектори в нашій діаграмі. Тому підпишемо вісі. Под підписи горизонтальної осі редагувати. Підписи горизонтальної осі у нас повинні бути назви предметів.
Ну, тепер вона зрозуміла стала наша діаграма. Окей. Ну, єдине, що давайте поміняємо всі, получилось у нас майже рівні сектори, давайте трошки зробимо, щоб вони відрізнялися. Наші сектори. Тут, наприклад, ставимо. Ну, ось, бачите, наша діаграма <clears throat> змінює свій вигляд. Наступне завдання по секторній діаграмі. Змінити заливку області діаграми та легенди, здійснити поворот діаграми на шістдесят градусів. Значить, якщо я буду водити просто мишкою, нічого не натискаючи, по діаграмі у мене будуть підписуватися різні її елементи. Ну, це зараз вона в мене стоїть на область діаграми. Далі повела. Легенда. Оці підписи, які розкривають зміст діаграми, називаються легендою. Легендою. Далі повела. От. Ряд Колєснікова, точка алгебра. Значення вісімнадцять цілих чотири десятих, тридцять два відсотки від усіх оцінок займає. І так нам область е, е, діаграми нужно змінити заливка. Права клавіша, формат області діаграми. Формат області діаграми. Е, заливка. Значить, заливки, я вам нагадую, точно так же, як і у Word, можуть бути суцільні, суцільні, можуть бути е, градієнтні, градієнтні. Значить, градієнтні можуть бути заготовками, кожна заготовка має свою назву: пустеля, павич, наприклад, мідь. Так. Можуть бути лінійні, радіальні, прямокутні. І, і також навіть можна додавати і змінювати градієнти в градієнтній заливці, змінювати колір градієнтів. От дивіться, я от поміняла колір градієнтів. Значить, можуть бути рисунком або текстурою. Текстури всі теж мають свою назву. Рисунок – це з файла, а може бути заливка візерунком. Візерунки також мають кожний свою назву. Ну, давайте зупинимось на градієнтній, наприклад. Закрити. Так, змінюємо заливку легенди. Для цього права клавіша, формат легенди. Також заливка. Ну, наприклад, візьмемо суцільну якусь заливку, візьмемо. Дуже яскраво. Ось. Залили, закрити. І здійснити поворот діаграми <clears throat> на кут шістдесят градусів. На кут шістдесят градусів.
Так, формат ряду даних. Так, і ось у нас ідуть на... Дивіться, ось зараз вона буде повертатися. Побачили? Оце на вісімдесят два градуси я її повернула. Мені на кут шістдесят треба. Ну, можна вручну, в принципі, ввести. Точно було. Оце вона повернулася у мене на кут шістдесят градусів. Також діаграму можна розташувати на наявному аркуші, а можна на окремому аркуші. Перемістити діаграму на окремому. Секторна діаграма. Назвемо аркуш. Так, секторна діаграма. Ось він у мене розмістився на окремому аркуші. Секторна діаграма розмістилась на окремому аркуші. Так, наступну діаграму будуємо. Побудувати об'ємну діаграму, гістограму по всіх даних, по всіх. Знов таки, на пусту клітиночку ставимо наш е, курсор, вставлення, шукаємо гістограма. От вони, об'ємна, об'ємна, звичайно, возьмемо. Вона найкраще буде відображати зміст, зміст нашої таблиці. Об'ємна. Права клавіша. Вибрати дані. І так, вибираємо, крім номера по порядку і крім середнього. Виділяємо. Крім номера по порядку і крім середнього. Дивимося, що ми маємо. Значить, маємо, все у нас тут вже підписано, тут навіть не, не потрібно нічого редагувати. Все підписано. Оце оцінки Корнет по різних предметах, кожний предмет позначений своїм кольором у двадцятибальній системі. Об'ємна, тобто об'ємні фігури, паралелепіпеди, конуси, піраміди і так далі. Ми будемо змінювати фігури далі. Так, окей, побудували. Наступне завдання. Змінити фігури, якими задається діаграма в одному рядку. Значить, один рядок – це, наприклад, у нас, якщо я підсвічую оцей, який бузковим кольором, це у мене предмет історія. У мене всі предмети історії у всіх учнів підсвітились, як ви бачите. Це називається в одному рядку. Тобто предмет історія – це є один рядок. Я клацаю по, по одному елементу, а підсвічуються всі відповідні елементи по предмету історія. Формат ряду даних, фігура. Ну і, наприклад, давайте поміняємо на усічений конус. Усічений конус. Так, поміняли фігури.
Так, змінити кут, під яким видно діаграму. Так, виділяємо діаграму. Так, права клавіша. Об'ємне обертання. Об'ємне обертання. Ну, тут кут у нас не вказаний, тут її в двох напрямках можна обертати. Вздовж вісі О Х, вздовж вісі О Y. Дивіться, зараз я подвину віконечко і побачите, як вона обертається. Ось, бачите, от пішло обертання. Якщо вздовж вісі О Y, отак повернемо її трошки. Отак повернемо, отак от гарно видно. Оце ми зробили об'ємне обертання. Наступний елемент. Змінити заливку стінок. Знов таки ведемо, шукаємо, де у нас тут стінки, область діаграми. Це ми знаємо, що це у нас легенда. Легенда. Далі ведемо. Ось задня стінка. Оцю стінку, наприклад, нам нужно змінити. Змінити. Так, права клавіша, формат стінок. І знову переходимо в заливку. Ну, давайте текстуру в цей раз візьмемо. Текстурку якусь візьмемо для стінки. Закрити. Так. Наступний елемент. Е, змінити візерунок в рядах даних. Нагадую, ряд даних – це те, що у нас все одним кольором по предметах. Наприклад, синій виділяємо. Синій – це у нас предмет алгебра. Права клавіша. Візерунок – це заливка. Заливка. Візерунок – це заливка. Заливка візерунком. Ну і виберемо який-небудь. Велика клітинка, але отут давайте фон трошки яскравіший візьмемо, щоб видно було. Ось таким шляхом. Змінили візерунок. Так, наступний елемент. Змінити шрифт, яким підписані вісім. Наприклад, візьмемо прізвища наші. Закладка основне. Дуже збільшувати не будемо шрифт, оскільки він може не влізти в нашу діаграму. Можемо змінити от таким шляхом. Можемо жирним зробити, наприклад, і курсивом. Оце ми поміняли шрифт. Так, наступний. Змінити заливку області діаграми. Ну, опять, знов таки, знаходимо область діаграми, права клавіша, формат області діаграми, заливка суцільну возьмемо, не яскраво.
Так, закрити. Так. І дати заголовок діаграмі. Дати заголовок діаграмі, ви повинні її виділити, піти в закладку «Макет». Макет, підемо в закладку. Так, закладка «Макет». І вибрати назва діаграми над діаграмою. Над діаграмою. Ой, так, над діаграмою. Так, ну і, наприклад, називаємо оцінки учнів. Оцінки учнів. Учнів. Також можемо змінити через закладку «Основне» колір шрифта, розмір шрифта, тип шрифта тощо. Так, ну все таким шляхом. Зараз зупиняємо запис. Зараз.